Всім привіт, друзі! Сьогодні буду збирати малину, тому що вже холодно, малина майже остання. Треба зібрати, тому що сестра просила, щоб я її перетерла із цукром. Вже собі натерла, мені достатньо, заберу для сестри. Тож, давайте будемо разом. Так. Вже осипається, вона перестигла. Поки є час, то треба зібрати. Вона осіння найароматніша, найкорисніша. Весною вона не така добра. Весняну я ніколи не перетираю з цукром. Я лише варю варення весною або заморожую в морозильну камеру. І потім зиму виварюємо компоти. Печем запіканки різні. Вже пропадає. Це вже останнє збираю і все. Більше в цьому році вже і не буде. Можливо, десь ягідка якась залишиться, не достигша, то з'їсть я так, свіжою. А вже такої масового не буде. Вона вже й перестигла, в мене немає часу її вчасно збирати. Ну нічого, щось буде. На зимку, на чай. Якраз простуди починаються.
Щось вже є. Вже миска не пуста. Угу. Так. Тут зібрала. Тепер жовту. Жовта, дивіться, можливо, сонце вам то не сильно видно. Але жовта в цьому році дуже гарна осінь. Це перша осінь, що вона вродила. То осінь рано холодно, приморозки, то вона не встигала достигати. В цьому році прям, хоч її небагато, але, звісно ж, є. Так, поїхали далі. Тут десь червону я бачила, ага, ось є.
Так. Ну що, збираємо далі? Пішли? Ось. Яблука як переступити. Вже треба постригти, стару повирізати. Вже все остальне. Так. Пішли. Тут ще. Дивіться, жовта. Мало. Цієї осені мало, тому що дощів немає. Немає дощів. Були б дощі, то ми б не знали, куди дівати цю малину. Але дякувати Богові за те, що дав нам хоч трішки. Це якась помаранчева. Бачите? Жовта і оранжева. Все, зібрала. На баночку буде. Подивіться, подивіться, яке небо. Але ж вітер. Вітер, не знаю, чи вам буде гарно щось чутно, чи не буде. Вітер дуже великий у нас. Все, зібрала малину, перетру. Покажу, скільки вийшло баночок. Кому класно, так це Біму. Уклався мені на ногу.
Улибаємося, улибаємося. <laughs> Улибаємося, вас знімають. Да. Ой, кіт упав. Да, каже, мене знімають. Да. О. Котків зараз покажу. Сіла трішки посадять, то не дають. Хочуть, щоб почухала. Люблять ласку. Це наші менші брати і сестри. Це що це тебе вже на морді? Глянь. М-м-м. Бім, як його видлубать? Як видлубать? Відпочив? Ти чого зі мною не ходив? Малину не збирав, кажи. Чи тобі вітаміни не треба на зиму, да? Муся. Муся. А цей равнодушен, неравнодушен, неравнодушен до кота. Бім. Ну це ж треба бути такій собаці цікавій. Набрала землі, буду сестрі висаджувати квіти. Оці бегонійки. Одну вже висадила. Ось. Ця вже прийнялася, там з корінчики все є. Ще червону розу висаджу, да посажу ті, що ще немає. Поналамую пагонців і посажу. Так, посадила вже всі кольори, які у мене є. Ось вийшло отак. Приїде сестра, то я їй віддам. Скільки схоче, хай бере, що не схоче, то залишиться мені. Розростуться, весною повисаджую, буде набагато більше. А цей не відходить, не відходить. Улибайся. У них любов. Бім. Не трогай. Гарненько залю, щоб водичка пройшла аж донизу. В хату заберу, прийде сестричка і забере. Ось така краса вийшла. Не трогай! Не трогай! Бім! Оце стільки вийшло зібрати малини, подивимося, скільки вийде перетертої. На таку кількість малини неповну півлітрову баночку цукру. І збиваємо блендером. Все, збили і виливаємо.
Все, вийшла одна півлітрова баночка. Малина ніби трішки зібрала, але з цукром вийшла ось така півлітрова баночка. У мене ще є в холодильнику, я вже собі понатирала, то я ще їй одненьку дам, і дві буде достатньо. Все, дякую всім за перегляди. До зустрічі, підписуйтеся.